Моя найулюбленіша рубрика, дівчата. Не мала баба клопоту, купила порося. Ну, що скажете? Як вам моя нова діляночка? М? Я вже вам розповідала, що у мене <clears throat> невеличка ділянка, всього-навсього 5,5 <clears throat> соток. І там в мене все є, і декоративний сад, і плодово-ягідний сад, і краса, яку я створила за 5 років, поки там порпаюся в земельці. А огородика у мене нема. Ну і що робить? Ну ось. Ось він, мій майбутній огородик. Ось куди я зараз купую і малинку, і полуничку, і вже мрію, як тут насаджаю помідорчиків. Малий заказав: мама, баштан. Добре, буде тобі баштан. Ну, а оце хто мені буде оце доводити до ладу? Ця діляночка більше ніж 3 роки не оброблялася. Бачите, які тут хащі, зарослі. Дивлюсь, зараз оглядаю її. Є трошки плодових дерев. Ось, бачите, виноград від сусідів прям сюди нахилився на цю тую. Можна виноградику позбирати. Там я бачу смородина під забором. Тут ось сливка вся заросша виноградом, буду її рятувати. Там яблунька, яблунька. І дуже-дуже-дуже багато, дуже багато, дивіться, нашої улюбленої рослинки. Це бур'янчики. Ось яка краса. Тут небагато місця, дівчатка. Всього-навсього 4 з невеликим соточки. Але я думаю, мені вже на огородик вистачить. Оце чоловік каже, ти що, здуріла? Нащо воно тобі треба? Їдь на дачу, коперсайся в своїх розах, та й все. Та ні, не все. Вже там мій клаптик огороду скоротився до малесенького-малесенького, бо вже і в цьому році я туди троянди почала на штамби щеплювати, а там щось прикопала, а там щось мені треба підрозмножити, там вже і гортензії в мене начеренковані з'явилися, там же я і черенкую зараз троянди свої найулюбленіші. Ось, ось, ось таке мене жде. Та я чекаю, думаю, що воно не буде мене чекати до весни. Якщо зима буде більш-менш тепла, Приймуся за уборку оцього. Ну, що скажете, друзі? Що скажете? Що я вже здуріла чи ні? Що ви думаєте? Ось мій фронт робіт на найближчий час. Тут трояндочки якісь бачу, старенькі-старенькі, вже хочуть омолодження, хочуть догляду. Ніхто ними не піклувався. Я скажу так, коли з'являється нова діляночка, не треба поспішати одразу все викорчовувати, прибирати. Ну, я маю у увазі за винятком бур'яна, зрозуміло. А ось дерева, кущі. Давайте подивимося, що це буде, що це, ой, чуть не впала. Що це буде за троянди, що це буде за плодові, а може тут дуже гарні сорти. А вони, дивіться, вже деревця які дорослі, тут їм вже, ну, може, по 10 рочків. Ну і добре, буду дивитися. Тут я бачу в мене, ой, це щось таке дике, це буду прибирати, там кампсіс, з ним треба поборотися. Тут теж не знаю, що це, мабуть, якась, як схоже на... Там персик, до речі. Може, його трошки підомоложу. Бачу, він вже на верхівочку поплівся. Отакий сарайчик невеличкий. Ну, але у мене є все для інструменту, тут я його використовувати не буду. І подивіться, яка широчезна, величезна, величезна доріжка. Шириною, мабуть, ну 2 з більшим метри. <clears throat> А по центру, отут треба його довести до ладу. Це напишу, дівчатка, пам'ятаю цю рослинку з червоненькими ягодками, яка отак от розстеляється. <clears throat> Кизильник. Кизильник <clears throat> шапошниковий. Ну, колись його дуже хотіла, але потім побачила, що він так розростається, бачите? І оце ж ця рослинка без догляду. Ніхто тут її не поливав, не одобряв, нічого. І ось так сама собі росте. А по центру якась трояндочка, до речі, жива, але заросша. Буду дивитися, що з цього зробити. Ось. Ось. Давно хотіла вам це показати. Ну, що я можу сказати? <clears throat> Знаєте, як в тій казці? Королівство маловате. Розгуляться мені ніде. Ну ось. Ось тепер є де розгулятися. Ось тепер є де Натальці це спину гнути. Ну, сил же багато та енергії. Ну чого? Чого? Чого це дома на дивані лежати? Ні, не годяще. Як казала моя бабуся, не годяще. Каже, говорить, а що ви там у своєму місці робите? Оце, коли приїжджали до неї в гості в село, говорить, камінці на дорозі перебираєте. Що там в тому місці можна робити, дійсно? Що там робити? Ось, ось робота. Ось де тут треба руку прикласти.
Ну, все, настрій в мене піднесений. З вами я поділилася. Сьогодні і вчора дощовий день, хотіла так багато зробити, зачеренкувати смородину. Це зроблю. Це ну, дуже гарна погода для черенкування. Хотіла обробити мідьвмісними препаратами свій садок, відкладаю, друзі. Хоч лист вже жовтіє і відлітає, але, ну, все мокро стоїть. Дощ йшов, як от вчора я приїхала, <clears throat> він почався і всю ніч торохтів мені по криші. Торохтів, торохтів, тобто всі роботи з обробки відкладаю. Сьогодні черенкую, сьогодні покажу вам, яку заказала ще полуничку, посаджу її на тимчасове поки місце, тому що, бачите, тут ось, ну ось, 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 ну куди, оце куди садити? Тут треба прибрати бур'яни, перекопати, вже купила агротканину таку плотненьку і буду, бачите, оце чайочок п'ю. І ходжу, роздивляюся, мрію, міркую, що у мене йде буде. Взяла агротканину, буду застеляти, бо, чесно кажучи, раком тут стояти над бур'янами бажання немає. Я ж взагалі казала, що мій садок – це ж садок для релакса, правильно? І треба сучасними методами догляду за садом робити його таким, ну, малоуходним, як то кажуть. Ну, наскільки це можливо. Сад без догляду, звичайно, жити не буде, але ж можна зробити так, щоб і з бур'янчиками менше тут нахилятися, і менше тут зі шлангою стояти, поливати. Дивіться, який виноградик, позбираю його сьогодні. До речі, Ілюша з такого робив винце, ми вже куштували. Ось, планую тут закласти крапельний полив. Але тут проблемка, поки діляночка стояла відкрита, вже хтось трубу <clears throat> того етого, як то кажуть, нема труби з водою, вода є, а труби нема. Будемо все це вирішувати. Ну ось, поділилася з вами своєю радістю. Ще тут позаглядаю, порозглядаю і піду на свою діляночку займатися, чим там запланувала. Покажу вам полуничку і почеренкую трошки смородинку.